Добрий день, шановні члени комісії. Сьогодні 7 листопада ми починаємо засідання нашої бюджетної комісії. Кворум у нас є. На засідання нашої комісії запрошені голова ради, заступник голови ради, бажаючі присутні депутати. А взагалі-то ми на засідання нашої комісії запрошуємо всіх, кому цікаве життя нашої громади. На порядок денний виносяться такі питання: про передачу комунального майна для потреб військових частин, про передачу в оперативне управління комунального майна, про розгляд клопотання ЦОВ «Теплодар Карпати», про розгляд клопотання ЦОВ «Інтек ІФ», про виконання селищного бюджету за 9 місяців 2024 року, про внесення змін до селищного бюджету на 2024 рік, про затвердження протоколів комісії з питань фінансів, бюджету, економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Ну і про затвердження фінансового плану первинна медична допомога і вторинна медична допомога комунального некомерційного підприємства Єзупільська міська лікарня. Так. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Значить, переходимо до розгляду нашого порядку денного. Перше питання про передачу комунального майна для потреб військових частин. Щоб багато не говорити, скажу коротко і дохідно, що згідно проекту рішення наша рада передає безоплатно у державну власність майно комунальної власності нашої громади, яке перебуває на балансі нашої селищної ради, а саме квадрокоптери, котел військовим частинам, які ми раніше придбали. Ви знаєте, кому ми придбали і коли, тому що ми всі ці питання розглядали на комісії і на засіданні ради. Підписані всі акти прийому передачі, і ми передаємо все це в користування військовим частинам. Так, далі. Про передачу в оперативне управління комунального майна. Це ми передаємо в оперативне управління та на баланс нашому комунальному підприємству «Єзупіль» пожежний автомобіль. Всі знаєте, що ми отримали спонсорську допомогу з Польщі. Дякуємо Ользі Богданівні, яка дуже приклалася до того, потужно попрацювала. І вартість автомобіля 51 250 гривень. І ми передаємо його нашому комунальному підприємству «Єзупіль». Далі.
Я перепрошую, не сказала. Будемо голосувати за всі чи
За всі.
За всі разом.
Ну, то все. Так. То
Так. Про внесення змін до селищного бюджету на 2024 рік. У нас є невелике перевиконання бюджету, листів поступило дуже багато. Ми вже і радилися, і консультувалися, і думали, тому що потреби великі, а фінансування як такого великого немає, що ми не можемо собі все це дозволити. На заробітну плату не стає 210 тисяч для працівників апарату. Потім на оплату ЄСВ 30 тисяч. Так, для того, щоб виготовити документацію, земельну документацію по встановленню меж нашої громади, не окремого села, а всієї громади, необхідно виділити 122 тисячі 711 гривень. Соціальний захист, ви самі розумієте, ми завжди докидаємо гроші, тому що це таке, скажімо, такий відділ в раді, який постійно потребує гроші для того, щоб забезпечити потреби нашого населення 200 тисяч. І 50 тисяч для придбання предметів ритуальної незалежності. Ну, тут сидять кошти, знаємо, що ми виділяємо на пам'ятники загиблим, ну і крім того,
Якась атрибутика.
ще необхідні. Так, ще інша атрибутика.
Свічки, вінки.
Так. Далі. Так, відділ освіти просить, щоб закласти кошти для забезпечення викладання навчального предмету «Захист України». Вони нам дали розрахунки, тут всі прорахунки. Крім того, відділ освіти просить, щоб виділити кошти для футбольних і баскетбольних команд нашої громади, а саме 80 тисяч гривень – це виплата заробітної плати тренерам футбольних дитячих та дорослих команд, внесок Асоціації футболу 10 тисяч, 30 тисяч 800 перевезення гравців футбольних та баскетбольних команд. Також на потреби Поберезького ліцею, перепрошую, для облаштування укриття 50 тисяч і 300 тисяч для забезпечення теплопостачання ліцею. Крім того, Поберезький ліцей просить виділити кошти в сумі 50 тисяч. Перепрошую, а на що вони дають? Листи дублюють. Поставили відділ освіти, ще й поставив лист під низ директора школи.
Ми просто прикріплюють, що то школа, так?
Ну, та нічого.
Лист.
Так. Знову лист з відділу освіти. Відділ освіти просить виділити 20 тисяч гривень на форму для гравців дитячої баскетбольної команди і 2 тисячі гривень на банер для спортивних змагань пліч-опліч. Також для Поберезького ліцею 50 тисяч для оплати розподілу електроенергії та 50 тисяч на виконання технічної документації для навчального закладу села Побережжя.
Преска ліцей.
Так. Угу. Відділ освіти також просить виділити кошти в сумі 100 тисяч на поточний ремонт санітарного вузла Народного дому селища Єзупіль. Так. Відділ освіти нашої ради просить внести зміни до кошторису, зменшити видатки по одному КЕКВу на 57 тисяч, КЕКВ 2111 і по КЕКВу 2120 на 12 540 та відповідно збільшити видатки по КЕКВу теж 2111, але КПК там різне, на 57 тисяч і на 12 тисяч 500. Так. Це всі наші листи, які поступили. Ми вже попередньо обговорювали всі питання. Минулий раз ми розглядали питання також допомоги церквам. Там був лист із Поберезької церкви, з Єзупільської церкви Духова Криниця. Ми також згадали, що церква села Довге не отримувала допомоги.
Православну церкву України, так.
Так, значить, це все, що ми обговорювали. Далі. Надійшов до нас, поступив лист від генерального директора КНП Єзупільська міська лікарня Ганни Худік, яка просить розглянути можливість виділення коштів в сумі 500 тисяч для забезпечення потреб лікарні в частині оплати праці працівникам закладу. Ми не можемо.
Матеріально-технічна база має бути. Тільки.
Ми це не можемо. Це нам забороняє законодавство, щоб ми давали їм на оплату заробітної плати, виділяли кошти.
Так. Чи буде?
Так, на придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів, лікарських засобів і так далі.
Вивезення зробити на Там треба всі всі.
Це просить лікарня.
Там якщо не там
То саме.
Місце і виділитися.
Та не подивитися на
О, от там Мартіна запрошувала. Давай ваші всі питання.
Крім того, нам необхідно виділити кошти, якщо вже розглядаємо по Єзупільській міській лікарні, в сумі хоч би якісь кошти для того, щоб ми могли забезпечити енергопостачання до вже нового обладнаного рентген-кабінету. Це орієнтовно десь порядка 2 мільйонів 300, але, можливо, якщо ми виділимо частину свого бюджету, то тоді можна і просити обласний бюджет, щоб вони також, скажімо так, чи ми їм співфінансували, чи вони нам.
То на це, напевне, нам необхідно виділити кошти. Так, і Теплодар Карпати. Я це читала чи не читала ще?
Ні.
Не читала, так? Значить, ТЗОВ Теплодар Карпати подала нам клопотання, щоб збільшити тариф. Встановити тариф на теплову енергію, виробництво, транспортування та постачання теплової енергії в розмірі 3661 гривня 84 копійки за одну гігакалорію для Поперецького ліцею. І так само такий же самий тариф просить і затвердити ТЗОВ «Інтек ІФ» для Єзупільського ліцею. Попередній тариф був 3550. Ну, вони по своїх розрахунках беруть, і виходить така сума. Так, всі листи ми більш-менш ніби переглянули, перечитали. І що ми під час обговорення, якого ми прийшли висновку, до чого ми дійшли. Де ж мені?
Можете подивитися загальні зміни.
Є. О, тут дуже, дуже багато.
Ну, то буде для вас, так. Щось ваше не буде.
Виходячи із нашого перевиконання, пропонується зменшити видатки загального фонду селищного бюджету, надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти, КЕК 2111 на суму 18 556,80, КЕК 2120 на суму 4082 гривні 50 копійок, згідно рішення Івано-Франківської обласної державної адміністрації від 21 серпня 2024 року про затвердження переліку осередків викладання навчального предмета «Захист України» у закладах освіти Івано-Франківської області, спільної угоди між відділом освіти, культури, молоді та спорту Угринівської сільської ради та відділом освіти, культури, спорту та туризму Єзупільської селищної ради від 14.08.2024 року про співпрацю щодо створення осередка для викладання навчального предмета «Захист України» у закладах освіти Угринівської та Єзупільської територіальних громадах. Збільшити видатки загального фонду по КПКВК 379310 субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції КЕК 2620 на суму 22 639 гривень 30 копійок для оплати праці двом педагогічним працівникам, які викладатимуть навчальний предмет «Захист України» для учнів 10-11 класів Поперецького та Єзупільського ліцеїв.
Зменшити бюджетні призначення селищного бюджету по спеціальному фонду, такому-то конкретно саме розроблення схем планування та забудови територій містобудівної документації по КЕК 2281 на суму 122 тисячі 711 гривень. Збільшити профіцит селищного бюджету по загальному фонду здійснення заходів із землеустрою на суму 122 тисячі 711 гривень для виготовлення документації по землеустрою. Збільшити обсяг доходів загального фонду селищного бюджету на суму 1 мільйон 32 тисячі 700 гривень за підсумками виконання бюджету Єзупільської селищної ради по доходах станом на 31 жовтня 2024 року. А саме, на 1 мільйон гривень збільшити рентну плату за користування надрами для видобування корисних копалин місцевого значення та єдиний податок з фізичних осіб у сумі 182 тисячі 800 гривень. Збільшити бюджетні призначення місцевого бюджету по загальному фонду на суму 490 тисяч. А саме, ми даємо 150 тисяч на заробітну плату працівникам, також 30 тисяч для сплати ЄСВ із нарахованої заробітної плати та 200 тисяч для надання одноразових допомог по виплатах соціального захисту населення. По організації благоустрою населених пунктів направляємо 150 тисяч
На ремонт.
на ремонт вуличного освітлення, ну і 50 тисяч для придбання предметів ритуальної незалежності. Це, що я говорила, різна ритуальна атрибутика і пам'ятники. Далі, наступне. Збільшити бюджетні призначення місцевого бюджету по загальному фонду відділу освіти, культури та туризму, а саме надання загальної освіти закладам загальної середньої освіти на суму 50 тисяч для облаштування укриття в Поберезькому ліцеї, в сумі 50 тисяч для виготовлення технічної документації Поберезького ліцею і 50 тисяч для оплати розподілу електроенергії в Поберезькому ліцеї. Далі. Забезпечення діяльності палаців і будинків культур, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів 100 тисяч гривень на поточний ремонт санітарного вузла в Народному домі селища Єзупіль. Також 142 тисячі 800 проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту. А саме 80 тисяч для виплати заробітної плати тренерам футбольних дитячих та дорослих команд, 10 тисяч за внесок Асоціації футболу, 30 тисяч 800 оплата за перевезення гравців футбольних та баскетбольних команд, 20 тисяч для придбання форми для гравців дитячої баскетбольної команди, 2 тисячі гривень для придбання банера для спортивних змагань пліч-опліч.
Скільки А,
Зменшити видатки загального фонду селищного бюджету, надання спеціальної освіти мистецьким школам на суму 57 тисяч та КЕКВ 20, 12 тисяч 540, пропустила номер. Відповідно, збільшити видатки загального фонду селищного бюджету на керівництво і управління у відповідній сфері. Збільшити доходи спеціального фонду селищного бюджету по коду там 25020100 благодійні внески та дарунки на суму 49 тисяч 950 у зв'язку з безоплатним отриманням матеріальних цінностей від благодійної організації «Благодійний фонд Stabilization Support Service» на підставі меморандуму про співпрацю між Центром надання соціальних послуг Єзупільської селищної ради та благодійною організацією згідно договору про отримання благодійної допомоги, актів приймання передачі допомоги, а саме триколісний велосипед електричний вантажний дорослий первісною вартістю 36 200, триколісний велосипед вантажний дорослий первісною вартістю 13 750. Відповідно, збільшити видатки спеціального фонду селищного бюджету на суму 13 750 по КЕКВу 2210 і по КЕКВу 3110 на суму 36 200. Збільшити доходи спеціального фонду надходження, що отримують бюджетні установи від підприємств, організацій, фізичних осіб та від інших бюджетних установ для виконання цільових заходів, у тому числі заходів з відчуження для суспільних потреб земельних ділянок та розміщених на них інших об'єктів нерухомого майна, що перебувають у приватній власності фізичних та юридичних осіб на суму 51 250 гривень в зв'язку з безоплатною передачею від гміни Колоньовської Республіки Польща гуманітарної допомоги у вигляді спеціального пожежного автомобіля оціночною вартістю 51 250 гривень. Відповідно, збільшити видатки спеціального фонду селищного бюджету на суму 51 200. Також направити кошти в сумі 200 тисяч гривень
Бюджетна комісія.
для КНП Єзупільська міська лікарня для забезпечення електропостачання для рентген-кабінету та виділити матеріальну допомогу для церкви Святого Побережжя, церкви Святого Миколая села Побережжя в сумі 40 тисяч, для Української православної церкви 30 тисяч в селі Довге та 30 тисяч для церкви Духова Криниця в селищі Єзупіль. Є якісь питання, пропозиції? Хто за дані пропозиції, за наш проект комісії, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно.